Кожному з нас хочеться знайти те місце, де йому та його сім'ї буде безпечно, комфортно та затишно. А ще кожен з нас прагне відшукати те місце, де збуваються мрії. Котеджне містечко здоров'я – це саме те рішення, якого ви шукаєте. Будинок у даному котеджному містечку – це ідеальна нерухомість у мальовничому Закарпатті, яка чекає саме на вас. Побудовані котеджі – це ідеальне поєднання та симфонія сучасних технологій будівництва, чистого гірського повітря, м'якого клімату у самому серці Карпат. Котеджний комплекс включає в себе розвинену інфраструктуру та гармонійний ландшафтний дизайн. Ці будинки ідеально підходять для кожного: і для тих, хто полюбляє тишу і спокій, і для тих, хто полюбляє драйвове життя. Але найважливіше всередині кожної з домівок. Будинки наповнені домашнім затишком та теплом, дитячим сміхом та смачною вечерею у родинному колі, відвертими та чутливими бесідами з рідними та близькими. Це будинок, за вікнами якого відкривається неймовірна велич Карпатських гір та велич автентичної природи Закарпаття. У кожен будинок заведено термальна та мінеральна води. Вони розташовані поруч з відомою санаторно-курортною здравницею «Теплиця», що дозволяє кожному власнику подбати не тільки про гармонію та затишок, а також про власне здоров'я та здоров'я членів своєї родини. Тут ви зможете щоранку смакувати смачну запашну каву поруч з неймовірною величчю природи Карпат. Будете мріяти та досягати нових вершин, тому що котеджне містечко здоров'я – це втілення всіх ваших мрій у реальність, це джерело натхнення та невичерпної енергії. Тож не зволікай, адже ідеальний будинок, ваш сімейний затишок, безпека та комфорт вже чекає саме на вас у самому серці Карпат.